Спільна молитва, я думаю, що це <laughs> само собою зрозуміло, тим не менше теж мало які сім'ї можуть, так, знаєте, похвалитися наявністю спільної молитви, як в межах подружжя, так і в межах сім'ї. Тобто хоча б раз на день оцей ритуал спільної молитви дуже і дуже варто вводити, бо це саме те, що нас найбільше, найбільше, напевно, зближує одне з одним якраз в присутності Бога.
Ну, спільне духовне зростання – це теж важливий є момент, продовження спільної молитви. І цього, я ще раз кажу, не треба боятися, але важливо є також, знаєте, щоб у наших сім'ях не було насильства, духовного насильства. Тобто, якщо людина противиться, не то, що противиться цьому, не приймає цього, то теж не треба силою давити на нього. Радше тут треба, знаєте, проводити свою молитву, духовне життя так, щоб ти був свідком для своєї половинки сили, яку отримуєш від віри. І саме оце світло твоєї віри допоможе йому оздоровитись, але не насильницьке, щоб, знаєте, діяти так, як Христос. Христос не діяв силою, Христос свідчив власним життям.